Ранок мешканців цього двоповерхового будинку нагадував кривавий трилер. У квартирі все залито людською кров'ю. Підлога, стіни, вхідні двері, дверцята холодильника. Картина не для слабкодухих.
Ну, вон на пороге кровь, я еле вышла из дому, потому что мне надо было уже давно выйти, я боялась выйти.
Муж. Говорит, что муж убил. Как это так? На ровном месте, что еще соседи.
О дев'ятій ранку сусід Петро зарізав свою дружину Олену. Сусіди в шоці.
Я рыдала, потому что я знала Лену, она была очень прекрасная женщина. Муж какой-то, что он как? Неадекватный. Да, вот сколько я здесь живу, шестнадцать лет. Он с самого начала тут то с молотками, то с кирпичами. То, что он был очень нервный такой, это было у него. Что он реагировал э, как-то так необычно.
Неймовірно кривава сімейна драма розгорілася тут, за вікнами на першому поверсі. Першопричиною стає банальна зрада чоловіка. Дружина раптом довідалася, що в нього була інша, і вирішила піти від нього. Востаннє зайшла до квартири, забрати речі і більше ніколи не повернутися.
Соседка говорила, что она это самое, что она вроде бы давно уже разошлась с ним. А это она приходила вещи забирать.
сорокасемирічна Олена та на дванадцять років старший Петро прожили разом понад два десятиліття. Мали спільного сина Бориса. Хлопець-випускник. Сусіди подейкують, жінка пішла від чоловіка, щойно хлопець склав усі іспити. Фатального ж дня вона насправді повернулася за котом.
Знаючи запальний характер чоловіка, про всяк випадок Олена приїхала разом із сімнадцятирічним сином, в разі чого той міг би її захистити. Але юнак так і не встиг врятувати свою матір. Почувши, що дружина йде і це назавжди, Петро по-справжньому озвірів, схопив ніж, Олену вбив, сина поранив, а наостанок леза ножа встромив і собі у живіт.
сімнадцятирічний парубок, поранений ножем, дивом вибіг із квартири та помчав через дорогу у свою школу. Швидку та поліцію викликала його вчителька.
На захист матері став сімнадцятирічний син, який також отримав ножові поранення. Аби уникнути покарання, за скоєне чоловік намагався покінчити життям, надавши собі ножових поранень у живіт. Зараз батько та син госпіталізовані до медичних закладів.
Хлопець у дитячій обласній лікарні. За неофіційними даними, у Бориса порізана нога. Вдома на нього тепер ніхто не чекає.
Мне просто за ребенка страшно и обидно, понимаете? Ребенку семнадцать лет, он только закончил школу. Ну, я, если что, я сказала, пусть забирают сюда к нам, у нас есть где спать. Покормлю его, пока его э, сестра приедет наверняка с Израиля.
А що ж убивця? Він нині під охороною копів. У лікарні. Жити точно буде.
К нам доставлен э, пациент С, э, мно- с множественными колото-резными ранениями брюшной полости, с повреждением желудка и печени. Сказать, употреблял ли он какие-то наркотические или алкогольные напитки, сложно, потому что в таком э, состоянии средней тяжести не всегда при- доводится адекватно оценить э, состояние больного.
Одужуватиме чоловік щонайменше тиждень і одразу ж переїде у в'язницю.